Медичні дослідження доводять, що в деяких випадках канабіс допомагає. Найчастіше його використовують у боротьбі з больовими станами. Також він знімає деякі симптоми важких захворювань. Онкологія, розсіяний склероз, хвороби Паркінсона та Альцгеймера – це далеко не повний перелік. І що особливо актуально для України, згідно досліджень, канабіс може стати в нагоді при посттравматичних стресових розладах. Тут головне, аби все було законно і в межах доказової медицини, вважає професор Олександр Родинський.
Найбільш продвинута в цьому питанні страна Ізраїль, де в тому числі для військовослужбовців, які виконували свої обов'язки і мають певні травми, як фізичні, так і психологічні, це використовується.
Підприємець Віктор Шулешко, можна сказати, чекає, коли легалізація вступить в силу. Він до неї готується матеріально та технічно. Будучи прихильником медичного легалайзу, він давно розробляє системи для вирощування конопель в тепличних умовах. Однак поки що через законодавчі обмеження усі напрацювання йдуть за кордон.
То ми задали рівень P H і E C, який нам потрібен. Система бачить, що воно недостатньо, включаються насоси і подають оці от форсунки, подають живлячий розчин. Він проходить далі, і концентрація в нас змінюється.
Це тестовий зразок. Він дає можливість вирощувати канабіс в невеликих об'ємах. На замовлення облаштовують промислові підприємства. Основний споживач такого обладнання – Таїланд. Там давно легалізували вирощування конопель. В Україні це поки що під забороною. Підприємець погоджується, що існують соціальні ризики у випадку легалайзу. Однак для цього потрібно проводити просвітницьку роботу, аби марихуана потрапляла тільки до тих, кому вона дійсно необхідна.
Якщо людина не обізнана, тобто вона не знає, як поводитись з цим. Тобто, ну, ми бачили багато випадків там передозування різними хімічними. Цьому це треба обізнаність. Тобто тут треба провести велику роботу саме освітню.
двадцять п'ять років наркозалежності, половину життя за ґратами, неодноразові спроби лікуватися та зіскочити з голки. Валерій Чвиш наразі проходить реабілітацію в релігійній організації. Каже, тільки зараз він на шляху до свободи, а розпочиналося все саме з канабісу.
Безобидная папироска травы, которая вроде бы ничего плохого не приносит для жизни, э, которая вроде бы как э, где-то убирает депрессию, где-то утоляет боль какую-то. Ну, а потом началась с папироски и закончилась просто тем, что, как эта папироска, можно сказать, сломала мою жизнь, потому что после этой папироски захотелось чего-то большего. Друзья, естественно, как предложили, уже потяжелее наркотик.
У реабілітаційному центрі всі проти будь-якої легалізації, навіть медичної, бо вважають, що узаконення наркотику навіть з благородною метою може призвести до тяжких наслідків.
Все ребята, которые сейчас на реабилитации, я не знаю, там девяносто процентов, которые скажут, что начиналось все с безобидного каннабиса, который, в принципе, старшие ребята, которые жили с нами в одном дворе, говорили, что ты не переживай, э, каннабис — это же даже не наркотик.
Зараз депутати ухвалили законопроєкт у першому читанні. Він вступить в силу тільки після подальшої роботи над ним у Верховній Раді та підпису президента.
Рослин роду коноплі канабіс в цілях наукові.
Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
За двісті дев'яносто шість рішення прийнято.